Акація. Не досить часто господарі зрізають саме це дерево. Головне не поколотися. Але тут гілка тонша, тому різати її дуже легко і приємно. Комплектація акумуляторного сікатора Рікер. Давайте подивимося разом. Є книжечка, яка ж містить гарантійні зобов'язання виробника. Ось є точильний брусочок, ось такий ключик головкою, шестигранник та масло. Акумулятор, який захищений тут спеціальною кришечкою. Ага, зрозумів. Ось бачите, щоб нічого туди не потрапило. Зарядний пристрій, який зразу вставляється в акумулятор. І, власне, сам сікатор. Ми його комплектуємо акумулятором. Він, звичайно ж, гострий. Бачите, акумулятор підсвічується, що він заряджений. Ось. І, як завжди, подвійним натисканням розкриваємо сікатор. А, ось треба вмикнути кнопку.